На сьогоднішній день у нас склалася ситуація, відповідно до доручення міського голови. Ми зараз працюємо інтенсивно щодо вивезення людей і поєднання двох берегів. Автобуси будуть відправлятися від зупинки «Центр» і від зупинки «Розвилка» на Раківці, будуть курсувати через місто Світловодськ. Для людей перевезення буде безкоштовне. Наразі організовано рух таким чином, що автобуси відправляються від зупинки «Центр» і від зупинки «Розвилка» на Раківки з інтервалом по заповненню автобусу, відповідно, і будуть курсувати приблизно до 10 години вечора безкоштовно. Наразі працюємо, щоб забезпечити це перевезення людей, щоб люди не хвилювалися і могли добратися до своїх домівок вчасно.